Запропоную вам коучингову вправу для того, щоб ви прийняли рішення максимально правильне. Розлучатись вам чи все ж таки цього не робити. Так от, уявіть, що минув рік після вашого розлучення. п'ять, десять, двадцять років. Тобто ви пішли шляхом розлучення і от сидите собі в кріслі вдома і дивитесь на своє минуле, яке у вас було після розлучення. Можливо, у вас з'явилися якісь нові відносини, можливо, у вас з'явилися нові члени сім'ї, можливо, у вас з'явилися якісь нові ресурси. Але, можливо, у вас у зв'язку з тим, що ви розлучилися, щось і зникло. Не з'явилися певні члени родини. Зникли якісь почуття і певні стани. Можливо, у вас стала ситуація, яка призвела до того, що припинилася комунікація не лише з тією людиною, з якою ви розлучилися, а й з іншими. Можливо, з членами сім'ї вашими чи її. Як ваші діти на це відреагують? А можливо, у вас з'являться нові. Перепроживіть це. Поставте на паузу і от максимально точно згадайте свої оці ось двадцять років після розлучення. Угу, є. Добре. І тепер поверніться у наш теперішній час, і ми спробуємо піти іншою дорогою. Шляхом нерозлучення, шляхом збереження шлюбу. От уявіть, що минуло п'ять, десять, двадцять років, і ви десь знаходитесь у певному місці, нехай в себе вдома, сидите в кріслі і згадуєте свої останні двадцять років, згадуєте, що ви не прийняли рішення двадцять років тому про розлучення, і який у вас зараз емоційний стан. Хто знаходиться у вас поруч? Наскільки щасливим був цей ось двадцятилітній період? Можливо, ви дивитесь в минуле і бачите ще різного роду інші намагання розірвати шлюб. А можливо, ви врешті-решт все одно його розірвали. Можливо, є такі от певні недоліки у зв'язку з тим, що ви намагалися зберегти шлюб. Що це за недоліки? Можливо, у вас з'явилися нові члени сім'ї у зв'язку з тим, що ви зберегли шлюб. А можливо, ви щось втратили. Втратили певні можливості, перебуваючи в шлюбі, який ви не розірвали в свій час двадцять років тому.
Угу. Добре. І тепер повертайтесь в теперішній стан і поміркуйте, вам куди? В дорогу під назвою розірвання шлюбу? Чи вам в дорогу збереження шлюбу? Якщо збереження, то протягом якого часу? Якщо розірвання, то до чого це призведе і які наступні кроки ваші будуть після його розірвання? Якщо ви ще не можете усвідомити максимально чітко, куди вам, то можете похитатись. Тобто ось, розлучаюсь, не розлучаюсь, розлучаюсь, не розлучаюсь. І подивіться, де ваш емоційний стан більш кращий в ситуації, коли ви хитаєтесь в сторону шляху розлучення, чи коли ви направляєтесь шляхом нерозлучення, збереження шлюбу. Розлучаюсь, не розлучаюсь, розлучаюсь, не розлучаюсь. Спробуй, такий маятник. І відслідкуйте, в яку сторону вас більше вабить, якщо можна так це сказати, де більш позитивний відгук вашого тіла та емоційного стану. Ви можете не приймати рішення прямо сьогодні, одначе, скоріш за все, це вам вдасться, тому що ви уже точно знаєте, як вам краще. Можливо, день-два вам необхідно з цим ще перепрожити, поспостерігати за змінами, які відбулися у вашому сприйнятті. І вже після цього остаточно вирішити, як слід вчинити. Можливо, це не буде рішення, після якого можна буде поставити крапку. Можливо, це буде рішення, після якого можна буде поставити кому або дві крапки, а можливо навіть тире. Коротше кажучи, ось вам інструмент, який допоможе приймати рішення не лише в ситуаціях розірвання шлюбу, а і в багатьох інших, коли у вас немає однозначного розуміння, однозначного відчуття, однозначного бачення того, а як було б необхідно вчинити, як необхідно прийняти рішення, в яке майбутнє вам хотілося б попасти і яке минуле хотілося б уникнути. Бережіть себе.